Сьогодні хочу поговорити про такі речі, які не пов'язані з числами, з математикою, з розрахунками чи щось подібне. Хочу поговорити про такі речі, які пов'язані із а, більш глибокими розуміннями і а, те, що взагалі, в чому взагалі робота репетитора. Нехай з математики, нехай з української мови, неважливо. Е, і е, хочу сказати, що, на мою думку, чи моє одне з із найглибших усвідомлень, що репетитор – це насправді провідник. Він е, проводить людину від е, нерозуміння до розуміння, від неспокою до спокою, від нездібностей до здібностей. І від того, наскільки він гарно знає свою справу, від цього буде залежати, як саме він з цим справиться. Що часто плутають у ролі репетитора, особливо батьки, які а, ну, не взагалі не розбираються із професією репетитора або із професією вчителя. Ем, це коли думають, що репетитор – це для того, щоб зробити домашнє завдання, або репетитор – це для того, щоб підготуватися до екзамену, або що репетитор потрібен для того, щоб натренуватися щось робити. Це е, неправильний підхід. Чому? Тому що репетитор, він е, не... Якщо він буде робити ці речі саме таким чином, то най... насправді е, справжніх знань він не створить. Тобто дитина буде просто повторювати за ним і на цьому все. Якщо ви оплачуєте чиїсь послуги окремо, додатково до школи, то я вважаю, що е, правильним було б отримати результат, да? Е, працювати на той результат, який дійсно коштує цих грошей. Що насправді робить репетитор? Я, як репетитор особисто, працюю не над тим, щоб учень навчився повторювати щось за мною, тому що учні – це люди, вони не, е, не тварини, і вони, окрім повторювати щось, вони реально можуть е, робити набагато більше. Я, як репетитор, я працюю над тим, щоб вибудувати систему а, мислення в голові, щоб створити впевненість в тому, що ти можеш робити сам, щоб створити дійсну здібність виконувати завдання, але не за рахунок того, що вони повторюються, а за рахунок того, що ми працюємо над всіма темами з математики поступово, нарощуючи шар знань, які дозволяють не просто виконувати те саме, а які дозволяють бачити в одній темі ті інші теми, які ми вже розібрали, і дозволяють мислити, але не за рахунок повторення, а за рахунок реального розуміння. Що дає цей підхід? Він дає ам, можливість учню а, дійсно відчувати свої здібності. Він дає а, можливість дійсно заповнити всі пробіли, які у учня є. І він дає можливість зробити учня впевненим в тому, що він робить. І це вже не буде просто, типу, я все запам'ятав і зараз видам вам як мавпочка. Це дійсне глибоке розуміння, яке він може потім застосувати. Неважливо, чи це в коледжі, чи це в школі, чи це в університеті. Він просто знає, що він може. Це те, над чим я працюю як репетитор. І найбільш головне, над чим я працюю над собою як репетитор, це над тим, щоб я дійсно могла передавати знання із, неважливо, підручника, матеріалу, ем, якогось е, листочка, на якому написана тема, до учня з тим ем, посилом, щоб він дійсно зрозумів і міг робити те, про що там написано. Це дуже добре видно, коли працюєш із учнями із е, іншомовних шкіл, і ам, коли ти здатен передати те, що написано в їхніх підручниках, до їхньої голови і зробити так, що вони зрозуміли, побачили зв'язки між тим, що там написано і що їм потрібно робити, і життям, оце те, що робить репетитор. Да? І це не м, просто щось типу як допомога. Це реальна праця над здібностями і над майбутнім.